Це у нас навчання, тобто захват, укріплення наших позицій з подавленням ворога по відкритій території, місцевості, тобто як себе правильно поводити в тих самих окопах. Создаємо їм більш приближене до бойового, щоб перві їхні контакти не лякалися. Я сапер, в інженерно-саперній роті був. Зараз я інструктор, навчаю людей. Це бойова в мене травма, в мене рука, нога. Ну, нічого, фору ще молодим можу дати. Важко, але дам. На Донбасі при виконанні бойового завдання, вже коли виконали бойове завдання, поверталися назад досить добре, тихо, спокійно. І тут я командир відділення був. І завжди йшов перший, наблюдав за небом за їхнім, а за мною ж ніхто не наблюдав, щоб ухилитися. Я так замітив косим взглядом біля ноги щось таке появилося. Ну, я його ручкою і відбив. Ну, воно взірвалося. Слава Богу. Мені досить добре повезло, я вважаю, я досить добре мені.
Человек должен понимать, как он может максимально помочь общему делу, чтобы и минимизировать риски. Я больше на это даю упоры. Поражаем противника всеми возможными способами. Пытаемся, чтобы каждый боец понимал, что такое гранатомет, как с него стрелять, что такое ГП, как с него стрелять, что такое стрелковое оружие, что такое пулемет. В общем, максимально даем знания.
Важкого нема нічого. Все розказують, все об'ясняють доступно. Почався мій бойовий шлях ще у 2018 році. Почалась срочна служба, а потім після срочної служби контракт, щоб війна закінчилася. Хочу додому до дружини, до сина. Привик бути з ними постійно, а тут зараз переїхав сюди і не бачу.
Війна мене зустріла в Германії. Я приїхав з Германії сюди. Потім мене не взяли. Місяців 8 я був вдома. Потім прийшла повістка, я пішов собі спокійно. І нормально, воюємо помаленьку. Ну, я покинув роботу досить добру в Германії. За державу, за Україну. Досвід бойовий є. Тяжкого дуже багато.
Треба воювати. Не будеш воювати, прийдуть вони, і буде всім гаплик.
Когда началось полномасштабное вторжение, я сразу обратился в ТЦК Херсонское с Херсона. Но там уже никого не было. И мне пришлось 9 месяцев быть в оккупации. Вот так. После того, как освободили город, первым делом я пошел в ТЦК, как доброволец оформился и сразу, потому что я видел это все изнутри. Я видел хлопцев, которых пытали. Вот так, ни за что. Я видел, как девчат запихивали в бусы. Вот так вот. Я видел, когда вот людей хватали на улицах. И ничего, ты с этим ничего не можешь сделать. Я не хочу, чтобы мой ребенок жил при русском мире, потому что мы другой народ, у нас другой менталитет, у нас другая история, у нас другая культура. Они чужие нам. Мы добрее.
Позивний у мене скажений, ну бо я люблю підривати, всякі такі діла робити, розміновувати, мінувати. Це така в мене і робота, і хобі. Свою працю треба любити. По гражданці я працював в будівельній сфері. Тепер руйную, щоб потім відбудувати. Ну, трошки буде тяжче. Ну нічого, розберемося.
У нас все получится, у нас благодатная земля, у нас великолепные люди.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.